Російські війська ввечері сьомого серпня завдали ударів ракетами «Іскандер» по житлових багатоповерхівках у місті Покровськ Донецької області. Повторна атака була по рятувальниках і поліцейських, які працювали над ліквідацією наслідків. Що відомо на другий день після ракетної атаки по Покровську, розповімо далі.
Наслідки удару. Загалом загинули семеро людей, п'ятеро цивільних, рятувальник та військовий. вісімдесят одну людину поранено, тридцять дев'ять цивільних, серед яких двоє дітей дві тисячі шостого — дві тисячі дванадцятого року народження, тридцять один поліцейський, сім працівників Де Ес Ен Ес та чотири військових.
Станом на одинадцяту годину ранку зафіксовані пошкодження дванадцять багатоповерхівок, будівель готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, двох магазинів, двох кафе та двох цивільних автомобілів. За даними Де Ес Ен Ес, станом на ранок восьмого серпня ліквідовано п'ять осередків пожеж на загальній площі сімдесят п'ять квадратних метрів в житловому будинку та готелі. За попередньою інформацією, під завалами людей немає. Підрозділами Де Ес Ен Ес проводяться аварійно-рятувальні роботи в п'ятиповерховому житловому будинку. Як повідомили у Нацполіції, внаслідок удару поранено тридцять одного поліцейського. Також постраждали сім рятувальників та загинув заступник начальника Де Ес Ен Ес України у Донецькій області Андрій Омельченко.
Глибоко сумуємо через загибель Андрія Омельченка, полковника служби цивільного захисту, заступника начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Донецькій області. Сьогодні його життя забрала російська ракета в Покровську. Полковнику Омельченку було п'ятдесят два роки. Половину свого життя він віддав службі. Щирі співчуття родині та близьким загиблого. Непоправна втрата. Ігор Клименко, голова Ем Ве Ес України.
За словами очільника О В А Павла Кириленка, перша ціль російських військ – вбивство цивільних жителів Покровська. А повторний удар був саме по рятувальниках і поліцейських, які працювали над ліквідацією наслідків атаки.
О дев'ятнадцятій п'ятнадцять відбувся перший ракетний удар. дев'ятнадцята п'ятдесят дві відбувся другий ракетний удар. Так, є відпрацьований алгоритм не виїжджати на місце в залежності від категорії обстрілу, виїжджати там через певну кількість, певний проміжок часу, він вимірюється в хвилинах. Але в даному випадку, як і на сюжеті, ми бачимо це влучання в житловий багатоповерховий будинок, де під завалами могли перебувати люди, тому відразу ж і слідчо-оперативна група, і в першу чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій, Працівники військової адміністрації виїхали на місце для того, щоб проводити рятувальну операцію.
З метою вшанування пам'яті загиблих через ворожий обстріл сьомого серпня сьогодні по всій Покровській громаді оголошено жалобу. У міської військовій адміністрації рекомендували приспустити на будівлях прапор України та оздобити прапор Покровська траурними стрічками. Також у місті обмежили використання музики та проведення розважальних заходів.